В Івано-Франківську представили результати кампанії «Цифрове перетворення на Прикарпатті», яку реалізували Google Україна у співпраці з обласною держадміністрацією та Івано-Франківською міською радою. В рамках партнерства, кажуть представники компанії та посадовці, і надалі потрібно розвивати край та презентувати його туристичний потенціал.
Прикарпаття є одним з найпопулярніших регіонів України для зимового відпочинку. Гірськолижні курорти Івано-Франківщини мають неабиякий попит серед українських та іноземних туристів. Таким чином, область має унікальне поєднання природних та історичних пам'яток. І на Прикарпатті є багато цікавих місць як для активного, так і культурного відпочинку. Відтак, цифрове перетворення області неабияк здійснювалося саме в рамках туристичної галузі.
Нам потрібна якісна промоція нашої області. І саме продукти, спільні напрацьовані з компанією Google Україна, нам допомагають в цьому напрямку. В першу чергу я маю на увазі це інвестиційний веб-портал з інтерактивною карткою, картою інвестиційних пропозицій Івано-Франківської області, який дає змогу нашим потенційним інвесторам дізнатися про привабливість нашої області.
У нас є хороша співпраця, є співпраця в реалізації спільних проєктів, і ми можемо багато що зробити саме в рамках цифрового перетворення Івано-Франківської області, міста зокрема.
У рамках кампанії також представлено оновлений і покращений сайт «Тепле місто». Він є онлайн-платформою для різних ініціатив і покликаний надавати нові можливості для об'єднання зусиль адміністрації міста, бізнесу та громади задля розвитку Івано-Франківська. Зокрема, на платформі розкривається ряд можливостей, які створені для активної взаємодії всіх трьох сторін – грантові програми, комунікаційні інструменти та обмін досвідом. На сайті вбудований зручний безкоштовний інструмент, онлайн-курси, які дають змогу представникам малого та середнього бізнесу отримати навички роботи в інтернеті, потрібні для розвитку компанії і кар'єрного росту.
Спільно з місцевими партнерами ми плануємо проекти, які найкраще вписуються в місцевий контекст та приносять найбільше результатів в нашій співпраці. Це ви тут можете побачити, що це є освітні проекти та підвищення цифрової грамотності, підвищення присутності області на картах Google, розробка спеціальних веб-сайтів, створення онлайн-турів по визначеним місцям регіону і розробка функціональних карт.
А ще невід'ємною складовою кампанії низка освітніх проєктів, серія семінарів для представників місцевого самоврядування та представників малого і середнього бізнесу, також державних службовців, викладачів з основ цифрової грамотності та безпеки в інтернеті.